Любі друзі, мої вітання! Сьогодні ми разом з вами будемо готувати дуже смачну курочку. Цей рецепт, друзі, є особливий, мало хто вміє готувати, але сьогодні я вам хочу показати зовсім інший рецепт смачної соковитої курки, ніж ви привикли готувати. Повірте, це варто вашої уваги. Щоб отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця. Не гаємо ні хвилини, починаємо. Тепер включаємо вогонь, ставимо розігрівати сковорідку. Поки сковорідка розігрівається, друзі, беремо гострий ніж і нарізаємо одну цибульку. Цибульку нарізаємо півкільцями. Так, цибульку нарізали, її в сторону. Зараз, друзі, нам потрібно три зубчики часника. Дивіться, нарізаємо також ось такими кілечками. Тепер беремо два яблука і очищаємо їх від шкірки. На розігріту сковорідку додаю олії. Для цієї страви я використаю курячі стегна. Бачите, ось такі шкіркою обов'язково повинні бути і з кісточкою. Що ми робимо? Беремо куряче стегно, тут у мене борошно, сто грам борошна. Ось так, з однієї сторони опанірували, з другої. І виставляємо смажитись на сковорідку шкірою донизу. Зараз курочка смажиться, залишаємо її смажитись приблизно на чотири-п'ять хвилин з однієї сторони, щоб була гарна рум'яна скоринка. За той час беремо очищені яблука і забираємо серединку. Тепер яблучка розрізаємо надвоє і нарізаємо півкільцями, як ми нарізали цибулю. Ось так, друзі, приблизно ось така товщина повинна бути. Курочка підсмажилась, бачите, ось така скоринка, перевертаю на іншу сторону і довожу до такої скоринки з іншої сторони. Коли курка підсмажилась з іншої сторони, бачите, до рум'яної скоринки. Тепер сюди я додаю сіль, додаю чорний перчик, перевертаю на іншу сторону. І сюди також додаю сіль і чорний перець. Тобто потрібно додати спеції з кожної сторони. Перевертаю на іншу сторону, щоб перчик відкрився зараз. І на цьому етапі курочку можна забирати. Виставляю на тарілочку, але застелив паперовим рушничком, щоб стекла зайва олія. Подивіться, друзі, яка гарна рум'яна скоринка. Бачите, ось так потрібно зараз приготувати курочку на даному етапі. Зараз я вам все далі покажу, що ми будемо робити. Вогонь, друзі, не виключав. Сюди додаю цибульку.
Перемішую. Ви ж розумієте, що тут є дуже багато смаку від курки. По цій технології ми вже готуємо багато раз. Зараз ми зробимо дуже смачний соус на цій сковорідці. Цибулька зараз відкриється, дасть свій аромат, друзі. Ми додамо всі інгредієнти і буде дуже-дуже смачно. Вогонь, друзі, у мене середній, як бачите, має так легенько смажитися. Цибулька повинна бути такого легко золотистого кольору. Цибулька підзолотилася. На цьому етапі я сюди додаю чесничок, який ми нарізали. Все гарно перемішую ось так. Сюди додаю п'ятдесят грам вершкового масла. Як би я, друзі, хотів вам передати цей аромат. Вершково-цибулевий такий клас. Все, вогонь трішки зменшую. І сюди виставляю яблука. Добавив яблучка, сюди додаю одну чайну ложку гірчиці в зернах. Ну і куди, друзі, без приправи до курки з цього мого любимого набору. Добавляю одну чайну ложечку. Ось так. Тепер все це гарно перемішую. І у нас будуть, друзі, карамелізовані яблучка з ароматною приправою, з чесничком у вершковому маслі. Ммм, смакота. До курочки якраз те, що треба. Я це все гарно, друзі, перемішав, воно вже гарно готується. Яблучка стали такими трішки м'якенькими, почали карамелізуватися. І зараз сюди я додаю двісті грам яблучного соку. Ось так заливаю це все. Тоді буде смак просто неймовірний. І сюди, друзі, я виставляю курочку. Все, зменшую вогонь і готую так ще приблизно десять хвилиночок до повної готовності курки. Курку я розріжу, подивлюся, готова і будемо забирати. Ну що, друзі, курочка повністю готова. Зацініть цю красоту. Ну що, друзі, будемо подавати? Ой, красота. Подивіться, друзі, який соус. Просто чудовий. На низ тарілочки даємо яблука і даємо соус ось так. З цибулькою карамелізованою. Та ви що? Особисто мій оператор дуже любить карамелізовану цибульку. І зверху виставляємо курочку. Ось так. Поливаємо соусом. І не вистачає трішки зелені. Ось так. Така смачна страва повинна бути у кожного на столі. Я вам дуже рекомендую цю страву приготувати, тому що це щось новеньке і дуже-дуже смачне. Ну що, дорогі друзі, будемо пробувати, і я вам скажу, що тут по смаку. Я, в принципі, то знаю, бо готую вже неодноразово, але ви ж не знаєте. Словами я і так не передам. Маєте, друзі, приготувати, і тут більше немає що сказати. Так, розрізаємо. Курочка, друзі, повністю приготувалася, залишилася соковитою, такою, як повинна бути. Беремо шматочок, беремо яблучко обов'язково.
Ммм. А це смачно. Це солодко. І дуже-дуже смачно. Знаєте, є класичні рецепти курки. Можна було обсмажити, додати сіль, перець, довести до скоринки, довести в духовці, і, в принципі, було би також смачно. Правда, можливо, не так соковито. Но з цим рецептом, з карамелізованою цибулькою, і з карамелізованими яблуками, з вершковим маслом, з гірчицею, це грає зовсім іншими красками. Смак просто неперевершений. Кожному рекомендую, друзі. Це те, що оцінюють ваші гості, і не тільки гості. Ви самі будете в шоці, якщо чесно. Ну все, друзі, готуйте, насолоджуйтеся і будьте щасливі разом зі мною. Ну а я з вами не прощаюся, тому що вже зовсім скоро ми зустрінемося у новому смачному відео. Я вас щиро хочу запросити у свій інтернет-магазин «Щасливий Кухар», де ви зможете придбати унікальну продукцію від мене, чаї, фітосиропи з оздоровчою дією, горішки в меді. І саме головне, друзі, гордість – це приправи, карпатські приправи. Жодної хімії, аромат, який вас просто зачарує, друзі. Ваші страви з цими спеціями будуть по-іншому смакувати. Це я вам гарантую. Ну а я всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі.